Привіт, друзі! З вами Encantador, і сьогодні я вам покажу, як використовувати ручний тормоз при керуванні транспортними засобами у грі Hell Let Loose. Почнемо ми зі звичайної вантажівочки, і перше, для чого може використовуватись ручний тормоз, це старт. Бо дивіться, от я показую, як ми стартуємо в звичайному режимі з поступовим переключенням передач, і машинка розганяється до десь 30-35 км за годину приблизно за 5-6 секунд. Бачите, назад переключаються передачі, коли ми зупинились. А тепер ми затискаємо ручний тормоз, розганяємось, тиснемо вперед, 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 чекаємо, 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 а потім різко відпускаємо. Бум! Буквально за 2 секунди ми вже набрали максимальну швидкість. Ну і, звичайно, впилялись у стовпчик. Ну, так буває. Давайте ще раз. Дивіться, це дуже корисна штука, коли ви когось чекаєте і треба швидко стартанути. От, наприклад, ми стоїмо, чекаємо, поки до нас добіжить сквад, щоб всі сіли в машинку. Не просто чекаємо, тиснемо вперед, затискаючи ручний тормоз. І коли вже всі сіли, бум! І ми стартанули як з катапульти. Наступний транспортний засіб – це джип. Чудова машинка, швидка, з низьким профілем і теж можна використовувати ручний тормоз. І дивіться, перший трюк той самий. Якщо ми розганяємось поступово, ми десь 5-6 секунд витрачаємо на те, щоб досягнути швидкості 40-43 км за годину. Але використовуємо той самий трюк. Стоїмо, затискаємо ручний тормоз і тиснемо вперед, тиснемо газ. І коли вже треба їхати, різко відпускаємо ручний тормоз. І як з катапульти за 2 секунди ми досягаємо швидкості 40-41 км за годину. Тож на джипі той самий трюк, що і на транспортному засобі. Але тут ще є цікавинки. Зверніть увагу, що я тільки що зробив. Різкий розворот на 180 градусів. Контакт на 12. Що ми робимо? Не відпускаючи газ, тиснемо одночасно гальма, ручний тормоз і поворот. І ми розвертаємось на 180 градусів. Те саме можна робити з джипом з меншим поворотом, менше ніж на 180 градусів. Не відпускаючи газ, що важливо, повертаємо і кудись ховаємось. Затискаємо ручний тормоз і різко повертаємо кермо. Дивіться ще раз, їду прямо, і тут мені раптово треба звернути з траєкторії. Затискаємо одночасно поворот і ручний тормоз, а потім, як і при справжньому керуванні транспортним засобом, ловимо кермом у напрямку заносу. Тобто, як тільки ми ударили по ручному тормозу, повернули і машину понесло, в той же момент відпускаємо ручник і повертаємо кермо у напрямку заносу. Тобто, якщо повертали ліворуч, кермо викручуємо праворуч і ловимо машинку. Що ж, любі друзі, це були <laughs> інструкції, як керувати транспортними засобами з використанням ручника. Пишіть, що ви про це думаєте, пишіть у коментарях, чи було корисно це відео, не забувайте ставити вподобайку, ну і само собою підписуватись на каналчик. З вами був Encantador, до нових зустрічей!